Мешканці Бурштинської громади, попри досить гучну та тривожну ніч, не відмовились від планів. Провели символічний забіг на підтримку Збройних сил України. Усе традиційно розпочалося з державного гімну та вшанування хвилиною мовчання наших загиблих героїв. Далі усіх учасників, а це учнівська молодь ліцеїв та гімназій, привітав голова Бурштинської громади Василь Андрієшин. Каже, що такий захід спрямований передусім на виховання морально стійкої патріотичної молоді.
Незважаючи на всі неприємності, які нам, які нам доставляє ворог, москаль, ось сьогодні маємо знову ці обстріли, на жаль. Але я думаю, що ми народ мужній, ми впораємося з цим всім. Ціль сьогоднішнього заходу основна – це національно-патріотичне виховання молоді. Це саме основне, це те, що упущено було в свій час. Ми мусимо це надолужувати, виховувати молодь, не просто виховувати такими заходами, а створювати відповідні організації і робити роботу планову, впевнено рухатись для того, щоб молодь була така, яка здатна захищати рубежі нашої держави і таким чином розвивати в майбутньому нашу країну.
Перед стартом координаторка соціального проєкту «Здорова Україна» у Бурштинській територіальній громаді Леся Горбата провела активну руханку, задала добрий тон юним бігунам. Долучилися навіть чотирилапі місцеві спортсмени. Було організовано два забіги. Перший – дистанція на п'ятсот метрів, учасники – діти сьомих-восьмих класів. Другий – один кілометр бігли учні десятих-одинадцятих класів. До спортивної активності долучилися й вчителі фізкультури та працівники відділу освіти. Головна спеціалістка відділу освіти та науки Бурштинської територіальної громади Наталія Тварок переконана, що жодні випробування не зможуть зламати силу та дух українців, як доказ сьогоднішній спортивний захід.
Сьогоднішня наша зустріч, яку ми сьогодні провели на цьому спорткомплексі, доводить ще раз, що ми не здамося, що ми будемо, попри все, сильними, будемо змагатися, будемо показувати свою силу, будемо показувати, які ми незламні. Отож ми дякуємо ще раз нашим захисникам, які дали нам можливість сьогодні провести цей захист. І дякуємо всім дітям, які доводять, що вони справді справжні українці, справжні українські козаки.
По завершенню забігу голова громади Василь Андрієшин подякував усім за участь, закликав молодь завжди працювати над собою, бо це запорука успіху, та подарував кожній команді спортивні м'ячі. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».